Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати в маленьку невдачу. І ми щойно зійшли з поїзда і направляємося додомці. Вперше за цілу гру ми йдемо додому. Що тут в нас?
Benjamin was warning me all the time, but I couldn't believe it.
Бенджамін постійно попереджував мене, але я не розуміла.
I wanted that eternal happiness so bad.
Так сильно хотіла вічне щастя.
I'm a silly little lady.
Я дурненька маленька леді, ось хто я.
That's what I am. Oh.
М.
At least I had fun at Phantasmagoria.
Принаймні розважилися у фантасмагорії.
<laughs> I'm gonna tell Mommy about it.
Розповім про це матусі.
Oh.
Ой-ой. Нам де це все...
Oh.
Ой. <laughs> Окей. Хм.
Excuse me.
Перепрошую.
I'm talking over here.
Я до вас звертаюся.
Well, if that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck.
Що ж, коли ви так поводитеся з маленькою леді, то йдіть нахрен. Хо-хо. Добирай слова, маленька леді. Хм. Ой, ми вже вдома? Так бистро? М-м-м. Ого, куча цих птахів.
Huh, where's the car?
Га, де машина? Та той знову поїхав.
Is daddy gone again?
Ух.
We got red lights.
У нас червоні лампочки, мені подобається.
I like them.
Це якось страшно вже.
Mommy, I'm back.
Матусю, я повернулася.
Hello?
Агов? Це типу як інший вимір чи щось таке?
What's that sound?
Що це за звук?
Benji?
Бенджі? М. Їх. Пусто, нічого немає.
Hello?
Агов, матусю, Бенджі?
Mommy? Benji? What happened here?
Що тут сталося?
Мої вітання, ти пройшла мою гру.
Congratulations, you reached the end of my game.
Leave me alone.
Дайте мені спокій.
I'm looking for Mommy and Benjamin.
Я шукаю матусю та Бенджаміна.
There's no eternal happiness for you.
Але не буде тобі вічного щастя.
I don't even care anymore.
Мені вже не байдуже.
Of course you can.
Звісно, не байдуже.
You know your mommy needs it.
Знаєш, воно потрібно твоїй матусі.
It's your responsibility.
Це твій обов'язок.
Yes, I guess you're right.
Так, мабуть, ваша правда.
Good, good.
Добре, добре.
Ready for a new game?
Готова до нової гри?
If I play along, will you give me back Benjamin?
Якщо я зіграю, ви повернете мені Бенджаміна?
I guess I will, but only if you truly commit to the game.
Гадаю, що так. Але якщо ти справді гратимеш у мою гру.
Okay.
Окей.
Splendid. You will love my new game.
Блискуче. Тобі сподобається моя нова гра? Ням.
Kill him. Kill
Що заново, що?
This is Miss Fortune.
Це невдача.
She's a wonderful child from a not-so-wonderful family.
Вона дивовижна дитина з неї дуже дивовиж... з не дуже дивовижної родини.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you.
Трішечки блиску тобі, трішечки блиску тобі.
Wait a minute.
Зачекайте но, я ж уже робила це.
Didn't I do this already?
What? No, you're not doing this correctly.
Що? Ні, ти робиш усе неправильно.
Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way.
Ти тоді скажи щось про те, що я сьогодні загину, а це, до речі...
Wait, stop talking, please.
Зачекай, помовч, будь ласка.
Are we going to play another game, or is this like what?
Ми гратимемо в нову гру чи як?
I don't understand.
Я не розумію.
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness.
Що ти пройдеш гру, то я подарую тобі вічне щастя, якщо.
And then you say deal, and I say yes.
А тоді ви скажете згода, і я відповім так.
Stop ruining this!
Годі все псувати.
Oh, eternal happiness?
О, вічне щастя?
No deal.
Не згода.
Wonderful, fantastic, ready to...
Чудово, прекрасно, готова до...
Wait, what?
No deal.
Зачекай, що? Не згода, дзузьки, ні.
No. No.
How about this?
Як щодо того, якщо лис чекає на тебе в коридорі.
What if the fox was waiting for you in the hallway?
Чек.
If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along.
Якщо гра буде про Бенджаміна, то ви дасте мені спокій, я гратиму.
Sure, sure, I promise.
А вже ж, а вже ж, обіцяю.
You know the way.
Ти знаєш, куди йти. То це що, типа, як заново, чи що?
If Mister Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here.
Що пан Голос знову налякає мене, я втечу та сховаюся тут.
Huh, is this a new dance song?
Ага, чи це нова танцювальна пісня? Не якась друга.
I have a little hunch that Mister Voice is the monster in my closet.
Я маю невеличку підозру, що пан Голос та страховисько з моєї шафи. То ст... <laughs> Що пан Голос то страховисько з моєї шафи.
Okay, I'm just gonna play his game one last time.
Окей, востаннє зіграю в його гру. Двічі тисніть, щоб бігти.
Oh, Oh no, not again.
О ні, тільки не знову.
You promised he wouldn't be like last time.
Ви обіцяли, що не буде як минулого разу.
That was a beautiful example of cause and effect.
Це був чудовий приклад причини та наслідку.
Nah, you lied to me.
Ні, ви збрехали мені, я більше не хочу грати в цю гру.
I don't want to play this game anymore.
Fine. Let me come up with a new game to play.
Добре, дозволь мені розпочати нову гру.
New game.
Нова гра.
Knock, knock.
Стук-стук. Хто там?
Who's there?
No, I don't want to play with you anymore.
Ні, я більше не хочу гратися з вами.
Knock, knock.
Стук-тук.
Who's there?
Хто там?
You're scaring me.
Ви лякаєте мене, припиніть.
Stop it. Leave me alone.
Дайте мені спокій.
Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there?
Ух.
Knock, knock. Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there?
Ти що?
Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Knock, knock. Who's there?
Хм.
Knock, knock. Who's there?
What happened here?
Що тут сталося?
My secret spot.
Моя криївка від неї...
He won't find me in there.
Він не знайде мене там.
Open this door right now, Misfortune.
Невдачу, негайно відчини двері.
We have a new game to play.
Ми маємо зіграти в нову гру.
No, I told you already.
Ні, я вже сказала вам.
I don't want to play with you anymore.
Я більше не хочу гратися з вами.
Ah, Stony, teach me how to be brave.
О, камінчику, навчи мене бути відважною.
So now we're playing hide and seek.
Отже, тепер ми граємо в схованки?
I love that game.
Люблю цю гру.
No, leave me alone.
Ні, дайте мені спокій.
All right, just so you know, my game only keeping you alive.
Гаразд, щоб ти знала. Єдина причина, з якої ти досі жива, моя гра. Це чергова ваша побрехенька?
Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it.
Я житиму з Бенджаміном і вічно, і ви нічого з цим не зробите.
Will you please stop talking about that fox?
Чи можеш ти, будь ласка, припинити вже згадувати про лиса?
He's been trying to take you away from me all the time, and his ugly
Він весь цей час намагався забрати тебе в мене. Й- а його огидні малюнки – фе!
Ugh.
Oh no, you don't talk like that about my Benjamin.
О ні, не кажіть так про мого Бенджаміна.
You know what?
Знаєте що?
I'm done with you.
Ви мені набридли, я хочу, щоб ви пішли.
I want you to leave. Right now.
Негайно.
You don't have a clue about what's going on.
Ти зовсім не уявляєш, що відбувається.
This is not the last game you play with me, Misfortune.
Це далеко не остання гра, в яку ти зі мною граєш, невдачу. Це лише початок.
This is only the beginning.
Ух.
You silly little child.
Ти дурненька дитино, ще одна іграшка до моєї колекції.
Another toy for my collection. You're mine to play with for eternity.
Ти моя та гратимеш зі мною вічно.
I'm sick of you being a bully.
Мені огидль ваші залякування.
You'll see, Benjamin will come back and save me.
От побачиш, Бенджамін повернеться та врятує мене.
No, we made a deal.
Ні. Ми уклали угоду.
You crossed the path, and now you're
Ти перейшла дорогу і тепер моя.
Leave me alone.
mine.
Дай мені спокій.
Benjamin!
Бенджаміне.
Uh,
<laughs>
How did you get here?
Як ти тут опинився?
There's nothing you can do.
Ти нічого не зробиш, вона належить мені.
She belongs to me.
Benjamin?
Ммм. Нормас батл.
No.
Ні, ні. Бенджамін. Уху. Що тут? Давай екранчик, показуй. Be aware.
Is everything back to normal now?
Тепер усе стало нормальним? Бенджамін врятував мене.
Benjamin saved me. Benji, are you around?
Бенджі, ти десь тут? М.
I guess I have to rebuild this.
Схоже, доведеться відбудувати її.
I'll make some improvements.
Зроблю деякі вдосконалення, але спочатку я хочу знайти Бенджаміна.
But first, I want to find Benjamin.
Як? Морго іде, розплющ очі, він – це голос у твоїй голові, що зводить тебе з розуму.
Morgo is coming. Open your eyes. He's the voice in your head driving you mad.
М.
Well, now I know what to call Mister Voice.
Що ж, тепер я знаю, як звучить, звуть пана голоса. М.
Benjamin, did you go outside?
Бенджаміне, ти пішов на вулицю? Більш нічого. О, капець.
Benjamin, where are you?
Бенджамін, де ти? М.
Йдемо на вулицю, походу.
Mommy?
Матусю? М.
Mommy!
Матусю, я повернулася.
I'm back. Mommy, don't ignore me.
Матусю, не ігноруй мене.
Are you angry because I couldn't get the happiness for you?
Ти зла, бо я не змогла дістати тобі щастя?
What's happening?
Що відбувається?
Mommy?
Матусю?
This must be a bad dream.
Це, мабуть, поганий сон. Е... Да. Блін, то все з самого начала я просто, типу, була збита?
Is that...
Ти... Чи це... У, жесть. О, ні, що я накоїла? М-м-
Oh, Benji, you're back.
О, Бенджі, ти повернувся.
I thought I lost you too.
Я думала, що втратила тебе також. О, що це все таке?
What's this? What, what's happening?
Що відбувається?
We need to go?
Ми маємо йти?
All right.
Добре. Блін, походу її збила машина, а далі то все відбувалось з її призраком.
Benji, wait.
Бенджі, зачекай, ти забираєш мене в якесь інше місце?
Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first.
Бо я не маю нічого проти, але спочатку мені треба поговорити з матусею. Ти окей, а як ти з нею поговориш?
Mommy, I'm going to go somewhere else.
Матусю, я збираюся піти в якесь інше місце.
With Benji, okay?
З Бенджі, окей, він лис, який мені подобається.
He's the fox that I like. I'm a little lady, you know?
Розумієш, я ж маленька леді, ось хто я.
That's who I am. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now.
Мабуть, я була твоєю маленькою невдачею деякий час, але тепер ти маєш знайти своє власне щастя. М-м, я завжди любитиму тебе.
I love you forever.
Блін, печаль, печаль.
М? Що собі?
Wait, stop, Benjamin.
Зачекай, стій, Бенджаміне.
Where are we going?
Куди ми йдемо?
Benji?
Бенджі? Куди це він мене веде, інтересно? Він так маленько ходить. Тут, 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 тут. <laughs>
Oh, Puppy!
Песик.
I'm so happy to see you again.
Цуцику, я так рада бачити тебе знову.
Wait for me, Puppy.
Зачекай на мене, цуцику. М. Такий стрьомний цей цуц.
Oh.
<laughs> Якісь фігні-мігні ходять. Непонятні.
Oh.
О! Ти так медленно йдеш? Хорошо, що є така тема, як <laughs> два щелчка мишки. Ще якісь жуки.
Oh.
М. О, Боже, це ж що? Оп.
Oh.
О, невже ми добігли кудись?
Oh, this place is really cold.
Йой, тут дуже холодно.
Ну-ка, ну-ка.
Oh.
О, я всі зібрала! Є! Крутяк. Мені кажеться, це ж всі ці штуки, що я тоді блискітки е, кидала. Це, по-моєму, вони? Типу, якщо б я не всі зібрала, то воно б не зробилось? Чи як? Усі негаразди навколо, е, здається, зникли. Е, глибоко в тумані ти здолаєш його.
All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog, you defeat him.
М.
Huh, I guess Mister Voice game is over now.
Гадаю, що тепер па- е, гра пана голосу скінчилася.
Benji?
Бенджі?
Who are you?
Хто ти?
I'm a little lady.
Я маленька леді Невдача, ось хто я.
Misfortune, that's who I am.
Lady Misfortune?
Леді Невдача? Ага, можете назвати мене так.
Yes, you could say that.
Good.
Добре, заходь.
Step inside. We were expecting you.
Ми чекали на тебе. Чого собі?
What is this place?
Що це за місце? Покажіть! В смислі? <laughs> Ого. М. М. О, вона до неї повернулась. М.
Вони схожі, до речі. <laughs> Ну, я знаю, що це і мама, і вони мають бути схожі, але вони, ну, реально якось схожі. Прям. Це все? Кінець гри? А я думала, тут кілька кінцівок. Так, пропустили. М-м-м. Окей, продовжити. А що ж я маю продовжити? Це, це я мала продовжити? Ну, то я це вже робила, то й що?
Oh.
А тут нічого нового. Блін, а я думала, що є якісь інші кінцівки.
<laughs>
Ага. Тобто, як... нічого нового, да?
Huh, I guess Mister Voice game is over now. Benji?
Хм. Окей, добре. Раз це був уже кінець. Я реально думала, що там ще якісь кінцівки є. Окей, добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть, що ви б хотіли, щоб я ще пройшла. Так як це вже кінець. <laughs> Е, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і всім па-па!